Телемарафон «Єдині новини» отримав додатково сто дев'ять мільйонів гривень до кінця цього року лише.
сто дев'ять мільйонів. Просто скільки можна на них купити?
До кінця цього року, хвилинку, просто на календар давайте глянемо, двадцять третє грудня. І ось до тридцять першого грудня ще сто дев'ять мільйонів гривень. Про це з посиланням на Прозору повідомляє проєкт «Наші гроші». Зазначається, що державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» шістнадцятого грудня уклало чотири угоди з телеканалами на створення контенту для марафону. Як акцентують в «Наших грошах», вартість нових договорів становить від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Прописано різний обсяг оплачуваного контенту, відтак ціни за годину різняться. І це при тому, що у березні усім цим телеканалам виділили сімсот тридцять вісім мільйонів гривень. Отже, сумарно державна телевізійна пропаганда на поточний рік обійдеться платникам податків майже у вісімсот сорок сім мільйонів гривень.
Я перепрошую, близько майже мільярд.
Я навіть вже не так про гроші, як просто з поваги до колег, з якими дуже багато років також працюємо в одному цеху, і які фахові люди, але, на жаль, бачите, в такому певному замкненому колі. Тому що мені здається, що потрібно дати свободу усім каналам, які сьогодні об'єднані, для того, аби адекватно, конкурентно, незалежно провадити свою інформаційну політику, повернути людей до їхньої роботи гідно і адекватно.
Так, і коли ми кажемо, що нам повинні допомагати, це правильно, це справедливо, і ми кажемо, що дивіться, ми ж тут і воюємо, і реформуємося, євроінтегруємося, то однією рукою просимо, давайте нам допомогу, а іншою тут закручуємо гайки демократичним процесам, які є гарантією цих грошей, зокрема. Ну так не може бути, тому що три канали закрили тільки тому, що Зеленському там мариться скрізь Порошенко, і в нього персональна неприязнь. Три канали опозиційних закрили, а іншим каналам, теж приватним, які по суті є каналами олігархів, ну були, так, і ми тут наче боремося з олігархами, але підкидуємо їм грошей.
Угу.
Там ще й кінці Міндіча ж були в тому марафоні. Тобто ми зараз ще й Міндіча підігріваємо в Ізраїлі, щоб було за що дітей вчити.
Друзі, просто для того, щоб ви розуміли, ми не критикуємо колег, ми розуміємо, що вони повинні працювати, тому що їхній фах, їхня робота, їхній досвід, їхній хліб повинні бути реалізовані. І це не нам не подобається, що щось сформоване не так. Це насамперед не подобається тим, хто фінансує нашу державу і забезпечує, надає ті гроші, які потім перенаправляють. І вони просять повернути свободу слова. І ми також закликаємо до цього. Ми тим часом нагадаємо, що цьогоріч в межах єдиного марафону працює чотири медіагрупи. Це студія один плюс один, ай сі ті ві, Інтер та Ми Україна. А ще державний телеканал Рада, СТОВ Кінокіт. Телеканал ай сі ті ві належить, нагадаємо, Віктору Пінчуку. Студія один плюс один входить до групи підсанкційного Ігоря Коломойського. Телеканалом «Інтер» володіє підсанкційний Дмитро Фірташ. Щодо телеканалу «Ми Україна», то він з'явився вже після того, як телеканал Ріната Ахметова здав свою ліцензію на мовлення державі.
І саме його журналісти перейшли на «Ми Україну». За даними нардепа Ярослава Железняка, цей канал пов'язаний з колишнім очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком, а працює на арештованому обладнанні четвертого каналу Олексія Ковальова та, ймовірно, частині обладнання каналу «Наш» Євгена Мураєва. Ну і Ковальова і Мураєва підозрюють, нагадаємо, у державній зраді. Усі творці телемарафону в обґрунтуванні закупівлі вказали, що у дві тисячі двадцять третьому році вони виграли творчий конкурс на право мовити. Однак в цих документах немає жодних свідчень, що інші канали на кшталт «Експресо», Костянтина Жеваго, Прямого, Петра Порошенка чи двадцять четвертого Андрія Садового не можуть надавати подібні послуги.
Так, це абсолютно по-варварськи було викинуто. Я тоді працювала на «Еспресо» якраз, і коли писали листи в Нацраду, а на яких підставах ви просто виключили три телеканали, викинули з мовлення, то відповідь була, а ми не знаємо. Ну, реально, на рівні, а ми не знаємо. Хтось десь вимкнув. Ну, це, це просто нонсенс. І крім пропаганди всередині країни, телемарафону «Єдині новини», держава фінансує іще один телемарафон, який називається «Фрідом». Це так зване іномовлення. Російськомовний та англомовний контент, який мав робитися для тимчасово окупованих територій та світу загалом. Ну і на два оцих марафони, на телемарафон і на Фрідом, від першого березня дві тисячі двадцять другого року держава, ну а тобто ми з вами, наші податки держава витратила вже близько двох мільярдів семисот мільйонів гривень. Ці дані також наводить проєкт «Наші гроші» із посиланням на систему «Прозоро» та нуль нуль сім.
Щоб підкріпити також цю інформацію, давайте звернемося насправді до незалежної думки, яка моніторить і нашу роботу, і колег. Про ознаки цензури в телемарафоні «Єдині новини» повідомляло, зокрема, видання «Детектор медіа». Фахівці медіаринку систематично аналізують контент основних телеканалів України. І вони акцентували на тому, що до участі у телемарафоні не запрошували жодного з лідерів опозиції Петра Порошенка та його партії «Європейська солідарність». На вище згаданих каналах з телемарафону лише впродовж першого-сьомого грудня цього року представники владної фракції партії «Слуга народу» встановили більш як вісімдесят два відсотки від усіх запрошених гостей в студії. От вам і баланс.